Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. <clears throat> Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, про що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, що хочуть передати предки, духи роду. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що хочуть передати духи роду, предки, що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям, про що хочуть сказати їхні загинувші близькі духи роду. Дивіться, тут говорять, що ви <clears throat> думаєте, що самі, але ви не самі. От ваші близькі люди, всі, хто вже в тому світі, вони з вами і постійно підтримують. От, і допомагають боротись. У вас дуже сильна боротьба. Навіть якщо ви думаєте, що все втрачено, тут хтось втратив все, от може відбулося розлучення із близькою людиною, сварка з коханою людиною. А, так, хтось залишився без підтримки. Тут говорять, що буде у вас підтримка, у вас все вийде, дуже хороші карти і фінанси будуть. Будуть духи роду, говорять, що з вас викачувалася енергія, з вас крадники були раніше, вигрібали гроші ваші всі, забирали.
Так, вони знають, що пережито багато. Вони пліч-опліч із вами виборюють ваше щастя. І е, говорять так: не бійтесь, попереду можуть бути ще суди, якісь судові засідання, може бути ще якась ну, стресова ситуація, але це е, піде як-то на користь вашій мрії. Після цієї стресової ситуації зміниться все. У вас фортуна і здійснення мрії. І фінанси у вас будуть. Угу. Не, вони вас не залишають, з вами постійно. Ще ви можете взнати в майбутньому, що оця вражена, яка на вас нападає, вона помре. Ну, дійсно виходить так, що може бути удар, як інфаркт чи щось таке. Так, і закінчиться оця боротьба, вам стане, стане набагато краще і легше. От. Одвертаю, відсікаю ворогів. Вищі сили, янголів, охоронців. Да, що може ви переживете ще один напад, а після цього піде назад обратка ворогу. Прошу допомоги, відкрийте всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Усім, хто дивиться відео, близьким людям відкривається. Вдача буде так і так є. Відкриваю дороги на гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, про що ще хочуть сказати духи роду. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба знати, про що попередження.
Дивіться, тут вас нищать, когось вижинають прямо із будинку. Жінка похилого віку, вона така заздрість, постійно за спиною говорять, обговорюють все до малесеньких яких-то дрібниць, пересуди. От. І дійсно дуже сильно руйнує ваше життя ця людина, вона вижинає. Ну, не бійтеся, ви уходьте, уходьте, у вас є робота, ваша професія, ваш фах. Ви можете спиратись на себе, тут фінансова незалежність, у вас буде справа, своя справа, своя робота. Тут такий, правда, намальований павук, але це люди, які постійно, як би не руйнувалося життя, постійно вибудовують павутинь, ну, тобто відновлюють, відновлюють, постійно відновлюють. Це вам теж треба так робити, постійно відновлювати зв'язки, налагоджувати все. І ще оця енергія, коли павук, це коли доля. Пробудовуйте свою долю, пробудовуйте, ладьте, ладнайте в голові, в уяві, при, прям змушуйте себе сісти, продумати все, щоб наче вже воно так є. Оце про цю енергію. Вам тоді прям промовте так, от енергія павуч, павука. Допоможи мені наладна, з, е, зробити долю. Зроби мені долю. Постійно відновлюється. У павуків така програма налагодити все. Ну і ви дуже сильно будете багато роботи, і це принесе результат. І як тільки ви віддалитеся від цієї жінки, ну тут вийшла жінка похилого віку, у вас появиться енергія, відновиться здоров'я, відновиться ваша спина, може, ну, от в тілі все буде відновлено. І а, не переживайте, діти, ви будете спілкуватись, радіти. У вас будуть дуже гарні зустрічі. Тут все налагодиться і гроші будуть йти.
Заперечую, одвертаю, отсікаю ворога на віки вічні. Більше не може втручатись у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Всі ваші сльози і страждання через цю людину, тут майстрів замовляли, депресія, апатія, от, оці всі стани такі. І те, що гроші, не, немає грошей, це теж через це. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі мороки, негативні програми, убираю всю заздрість, зглази і порчі, знімаю всі негативні програми, ануліровано убираю. Відновлюється ваша доля, налагоджується життя. <clears throat> Повертаю всі гроші, фінанси, здоров'я, молодість, красу. Повертаю вам назад. Ви здорові, щасливі. Ваше життя щасливе буде так і так є. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Очищаю енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Очищається енергія, відновлюється організм до ідеального стану. Буде так і так є. Щасливу долю відкрити. Нам буде все сказане, здійснено, так буде. Ну і предки, ваші духи роду говорять, щоб ви святкували, не минали свята, якимсь чином збирались і святкували. Це мають бути якісь страви приготовлені, і кожне свято приходять предки. Оці свята – це дні, коли оця межа дуже тоненька, і з того світу приходять предки, і можна з ними спілкуватися. І навіть якщо ви вже <clears throat> сідаєте за стіл, якісь страви стоять, можна поставити окремо ще одну тарілку, і там теж на е, е, і ложку можна положити, і прям що страви туди нас, і запросити предків, сказати, це вам, святкуйте разом з нами і набирайтесь енергії і сили. І молоко можна, рис варений дуже з родзинками, мед, білий хліб поставте, свічечку, любу воскову, церковну.
Свічечку запалить во славу предків, во славу вашого роду. Прослав, прославте їх і просвяткуйте. Оце є саме свято, без алкоголю. От, і спілкуватися, підтримувати, обійматися. Це теж дуже корисно. Це вони хотіли вам передати, щоб ви не сумували так сильно. <clears throat> Все одно зустрічатися треба, родичатися. Ну і, е, і існують люди, яких вам краще, звісно, не, не зустрічатися і обмежити у спілкуванні, тому що там вас просто доять. Ви, ну, була така от карта, коли прям всю енергію, всі фінанси, все, щоб у вас не було здоров'я, краса, все збирали. От, що, добре. А, і тоді вже після того, як е, свято відбулося, і ця тарілочка з їжею для предків, її треба віддати, покласти під дерево і передати, сказати, що це моїм предкам їжа, це молоко, це хліб, там що рис, може, якісь ще страви, вареники, млинці, до речі. От, віддати предкам, шанувати, поминати. Так, добре. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Чому не взяли на роботу? Скажіть, допоможіть вищі сили, чому не взяли на роботу того, хто питає, хоча все вже було домовлено, що трапилося з тим, хто питає. Угу. Да, це... Ой. Скажіть, хто зробив? Хто їздив, робив? Закрилися. Дивіться, тут робили остуду. Ну, мені йде кладовище. На кладовище робили, мертва вода. Підлито щось було. Остуда стоїть, це коли вас не бачать, не хочуть, не розуміють взагалі і з вами, наче вас не існує. Ніхто не спілкується, ніхто не реагує, ні чоловіки, ні жінки, наче ви як Не існуєте. <clears throat> Ще на майбутнє хочуть повторювати. Хоча у вас по долі ви мали б бути вже на роботі. І раніше зніма, ну, раніше робилося, ви щось робили, у вас був захист, але вони його познімали. У вас постійна боротьба. Тут магія, магічний вплив, втручаються. Треба чистки робити, переглядати <clears throat> відео або свічку самі, заперечую. Ставте свічку в сіль на своє фото і промовляйте дев'ять разів, що як віск потане, так зійдуть із мене. Можна ім'я своє промовити, усі порчі, прокляття, кладовицька магія, негативна, переклади, крадніки, стяги, порчі на смерть, остуди, отвороти, аморочки всі зійдуть, крадніки зійдуть, порчі на здоров'я. І сіль весь негатив на себе забирає. Буде так. Дев'ять разів промовити. І оцю сіль треба в пакет, фото можна ставити, ну, якщо воно не згорить, в пакет і духам смітнику на з'їдення негативу. Вам треба чистки робити. Бо тут не просто так вас не взяли на роботу. І, до речі, вам руйнують життя вже давно. Закривають шляхи, аморочки, порчі. Заперечую весь негатив, убираю, знімаються всі порчі, прокляття. Анулірую повністю, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Ворога більше лиха зробити не зможе, яку б рідину не лили, більше не несе негативної програми, анульовано повністю вся кладовицька магія, порчі, остуди, порчі на здоров'я, порчі на, на смерть знімається. Відкриваю дороги на роботу. Дорога на роботу відкрита, стабільний прибуток, без перешкод. До вас надходять гроші, робота приходить, зняті повністю всі пута, зняті всі ошийники, відсікаю всі прив'язки, морочки, мороки зняті. Відновлю вашу енергетику до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. Більше ворог не може напасти. Повертається ваша сила. Здоров'я.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, а вірніше тому, хто запитував на роботу, дорога відкрита. Більше немає жодного втручання. Всі, хто нападає, хто зла бажає, хто втручається у долю, хто заважає жити, сили втрачає, свідомість втрачає, більше лиха зробити не зможе. Ноги не підуть, руки не підніме. Буде так, так є. Більше лиха не зробить, все погане на себе знімає одразу ж, як тільки руки. Буде все сказане, здійснено. От, так що тут треба хоча б раз на місяць робити чистки або від... дивитися такі відео, до речі, дуже гарно працюють в Ютубі. Зараз багато майстрів роблять чистки дуже гарні. Це працює все. І е, так, і е, ну, ваші проблеми через магічний вплив. Вам по долі у вас мало бути все добре. Воно відновиться. Просто треба періодично чиститись. От, добре. На цьому я маю завершувати. Така вийшла кава сьогодні. Хочу нагадати вам, щоб ви не забували про наших військових, щоб ви е, при, якщо вам зустрічаються, потрапляють якісь збори, що хтось збирає на протезування, на якісь лікування, чи дрони, автівки, робіть одну гривню, дві гривні. Це дуже гарний буде поміч від вас енергетично і матеріально. От, хто скільки зможе. Дякую за увагу. На цьому я завершую. Бажаю вам, щоб у вас завжди була підтримка, щоб ваші предки, духи роду були сильні. А вони сильні, це теж залежить і від вас, як ви їх поминаєте, як ви з ними контактуєте, які ви їм робите помини, це теж їм йде на користь. От, і спілкуйтесь кожну суботу, не забувайте, поставте хліб з молоком, свічечку помин зробіть. Їм буде дуже приємно, всю ніч хай на столі простоїть, а потім під дерево, тільки не яблуня, дуб, липа, берези, не сосни, осики не треба. І такі, щоб вони були здорові, мали стовбури такі міцні дерева.
Прославляйте предків, вони вам допоможуть, ви їм. Це такий взаємозв'язок. Добре, на цьому я завершую. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!